У Премудрості продовжується цикл тренінгів «Безпечна громада». На базі Дубенської гімназії відбулось друге заняття з циклу, темою якого було питання фізичної безпеки. Ми ж поцікавились у організаторів, чому для проведення навчання було обрано саме гімназію «Премудрість».
І, на щастя, і, можливо, на жаль, що це є заклад зірцевий не тільки у нашій області, де створені безпекові умови для навчання, для роботи вчителів, для того, щоб дитина була у безпеці. Безпечне освітнє середовище, безпечні дорослі, педагоги, усміхнені, щасливі, вмотивовані, працюють в комфортних умовах, вони несуть знання, радість, спокій своїм вихованцям.
Навчити опановувати страхи та формувати стресостійкість, сформувати прогресивних та креативних педагогів – це ті цілі, які ставлять на меті організатори тренінгів.
Ми побували у країні, яка уже багато десятків років переживає і перебуває у стані війни і має сусідів, які створюють серйозні проблеми для їхнього життя. І швидше всього, в чому ми переконуємося, такий досвід нам є цінним, тому що маємо сусідів-нелюдів, і якщо навіть війна фізично закінчиться, нам треба бути готовим до того, що москалі не дадуть нам спокійно жити і надалі. І ті ідеї, які ми привезли із собою, це в першу чергу психологічна готовність кожного.
Для учасників тренінгу спеціалістом із безпеки в освітньому середовищі було висвітлено актуальне питання створення класів безпеки в закладах освіти та тісної співпраці з представниками ДСНС, ювенальної поліції та поліцейськими офіцерами громад. Попереду модуль з інформаційної безпеки та психологічної безпеки. А вже на останньому занятті буде апробовуватись симуляційна гра «Безпечна громада», ідею якої організатори тренінгу привезли з Ізраїлю.